В університеті НУБіП України факультет тваринництва і водних біоресурсів долучився до важливої конференції, на яку завітали представники Державного агентства меліорації та рибного господарства України. Ректор Станіслав Миколайович подякував за можливість проведення такого форуму саме в нашому університеті.
Щиро вас вітаю. Думаю, що сьогоднішній діалог, сьогоднішня дискусія посприяє тому, ради чого ми зібралися. Підготувати прекрасні, скажімо, роботи, розвивати наше рибне господарство, пов'язувати його із, скажімо, сучасними технологіями, щоб це було прекрасне харчування і для наших воїнів, і для наших дітей, і для наших всіх громадян України. Вітаю вас і бажаю вам успіхів.
Більш детально про мету цього заходу розповів Ігор Клименок.
Відбувся мегаважливий форум, який закликав реформувати поряд з рибною галуззю і рибну науку. І цей захід має також закликати молодь доєднуватись до нашої науки. Тому і обрано місце НУБіП як колиску науки України, як один із провідних навчальних закладів, який випускає якраз спеціалістів рибного напрямку. Сьогодні на форумі ми ознайомилися і ознайомили суспільство з такими питаннями, як реформа рибної галузі, раз, яка вже стартувала з 2022 року і є певні здобутки. Друге – це з початком реформування нашої науки, це створення нової установи, забезпечення її фінансуванням, долучення всіх науковців до даної установи. З іншої сторони, є глобальне питання – це молоді досвідчені кадри, це науковці. І тут важливим є якраз долучення наших навчальних закладів до цього процесу. Також ми сьогодні на форумі ознайомилися з найкращими практиками, які є в рибному господарстві. Це індустріальні парки з новітніми технологіями, це крафтове виробництво. Ми почули з вами думку великої армії рибалок-любителів і спортсменів в напрямку як розвитку дозвілля, так і можливості відновлення наших військових. Тому форум, на мою думку, відбувся дуже успішно, і Держрибагентство, Мінагрополітики далі працює над реформою рибної галузі.
Зі своїми доповідями стосовно реформ виступили заступник міністра аграрної політики та продовольства Віталій Головня.
З радістю приєднаємося до того, щоб презентувати реформу рибної галузі і Надати вам ту актуальність, яка є не лише в Україні, на яку ми хочемо тут ніби від себе, а так, як є в цілому у світі зараз, наскільки актуально зараз рибництво.
Та засновник ТОВ «Аквасистем Органік» Богдан Прокоза.
Цікаві інноваційні методи, тому що цей метод, який ми використовуємо для вирощування риби, поєднані з вирощуванням рослин, він називається аквапоніка. Це інноваційний метод. На сьогоднішній день таких прикладів аквапонічних ферм дуже багато в Азії, в Європі, в Сполучених Штатах Америки.
Загалом слухачі дізнались багато нової інформації стосовно цієї науки і на які реформи очікувати у цій сфері.